Фантастичні фільми та комп'ютерні ігри про пригоди в міжзоряному просторі вражають уяву глядачів і гравців. Здається, те, що відбувається в шедеврах наукової фантастики, лежить за межами нашої реальності. Однак сьогодні ми дізнаємося про 5 космічних апаратів, місії яких за складністю і драматизмом можуть перевершити будь-який вигаданий сюжет. А почнемо ми з космічного зонда, існування якого навіть складно уявити. Річ у тім, що дана космічна програма не так відома широкому загалу, як ті ж місії Вояджерів, запуск телескопа Джеймса Веба чи політ апарату «Нові горизонти». Однак те, що цей загадковий апарат зробив і як відчайдушно вчені намагалися відновити результати його роботи, заслуговує на Оскар. Мова йде про космічний зонд «Генезис». У 2001 році НАСА запустила «Генезис» – місію, призначену для збору незайманих частинок сонячного вітру та повернення їх на Землю вперше з часів програми «Аполлон». Апарат «Генезис» протягом 2 років перебував у точці Лагранжа L1 системи Земля-Сонце. Він був оснащений пакетом колекторів із комірками, схожими на бджолині стільники, які розкривалися в потоці сонячного вітру для збору матеріалу, який випромінюється нашою зіркою. Попередниками цієї місії були експерименти, які проводилися на місяці екіпажами космічних кораблів «Аполлон». Астронавти на поверхні нашого супутника розкривали листи фольги на місці посадок місячних модулів для збору частинок сонячного вітру. Тоді цей процес тривав від десятків хвилин до десятків годин. У випадку із апаратом «Генезис» колектори перебували в потоках сонячного вітру протягом 832 днів, збираючи повільні та швидкі частинки і зразки корональних викидів маси. Зонд «Генезис» повернувся на орбіту Землі в 2004 році. За розрахунками інженерів, контейнер із колекторами, які містять зразки сонячного вітру, мав плавно спуститися на парашуті на поверхню. Однак через заводську помилку при встановленні датчика прискорення під час збирання зонду сталася катастрофа. Парашут не розкрився. Контейнер здійснив неконтрольований спуск на швидкості понад 300 км на годину і впав у пустелі Юта у США. Удар від падіння розбив багато колекторів зі зразками і забруднив частину довгоочікуваного сонячного матеріалу. Але команда місії «Генезис» відмовилася визнати поразку. Розпочалася кропітка робота з відновлення пошкоджених комірок колекторів. Важливу роль у ній зіграла доктор Емі Юрович, яка працювала в команді проекту «Генезис» як вчений матеріалознавець і дослідник планет з 1998 року. Вона допомагала із архівуванням матеріалів, які вдалося дістати з космічного зонда, та підготовкою до їх відновлення.
Процес видобутку частинок сонячного вітру із пошкоджених та забруднених колекторів був тривалим і кропітким. Перед тим, як його розпочати, було проведено дослідження з метою визначити, як вода або пил могли вплинути на зразки, що прибули з космосу. Команда науковців почала поетапно розбирати контейнер, який жорстко впав у пустелі, і вилучати з нього уламки колекторів та інші частинки, які могли б допомогти із сортуванням. Розмір цілих комірок колекторів складав 10 см у ширину. Вченим же доводилося працювати із крихітними міліметровими уламками. Всі вони кріпилися до стікерів, щоб у майбутньому їх було простіше сортувати, фотографувати та каталогізувати. В подальшому зібрані зразки проходили ретельну очистку ультразвуком, щоб позбутися домішок пустельного піску. Команді, яка займалася відновленням зразків, поталанило, що хтось із інженерів спроєктував колектори таким чином, що товщина пластинок їх комірок відрізнялася в залежності від швидкості частинок сонячного вітру, які вони мали вловити. Завдяки цьому можна було серед уламків визначити, який фрагмент колектору містив зразки сонячного вітру певного типу. До 2012 року вдалося отримати достатній набір зразків сонячного вітру з уламків колекторів. Завдяки цьому, попри аварійний спуск зонду, місія Генезис досягла своїх основних наукових цілей, надавши оновлені відомості про склад сонячної речовини та забезпечивши науковців даними, що дозволили вдосконалити розуміння процесів утворення планет і формування космічної погоди. Команда місії довела, що наука може тріумфувати навіть тоді, коли ситуація стає дуже складною, а набутий досвід ліг в основу майбутніх місій, що передбачали повернення зразків на Землю. Окрім Генезису, є ще один космічний апарат, місія якого є не менш вражаючою і пов'язана із нашим Сонцем. У фантастичних романах ми зустрічаємо героїв, які вимушені наблизитися до поверхні зірки, щоб сховатися від ворога або поповнити запаси палива. Цей маневр завжди є небезпечним через ризик спалити космічний корабель. Але реальність інколи здатна перевершити вигадку. Parker Solar Probe – космічний зонд, створений NASA, раз за разом підлітає до Сонця настільки близько, наскільки не наважувався жоден космічний апарат в історії людства. Його місія – отримати дані з серця зоряної бурі, фактично пірнути у плазмові хвилі сонячної корони та не вийти з ладу. Parker Solar Probe був запущений у 2018 році. Щоб вивести його на складну серію еліптичних траєкторій, інженери скористалися допомогою Венери. Кожен проліт повз цю планету сповільнює зонд відносно Сонця. Завдяки цьому він може підлітати дедалі ближче до нашої зорі.
У жодному фантастичному фільмі корабель не мчав на швидкості понад 690 тисяч кілометрів на годину. Але Parker Solar Probe робить це в реальності. Він став найшвидшим об'єктом, створеним людиною. У момент зближення з Сонцем зонд пролітає крізь середовище, де температура сягає мільйонів градусів. При цьому всередині апарату тримається кімнатна температура. Усе завдяки унікальному теплозахисному екрану з композитних матеріалів на основі карбону. Що ж шукає зонд у цих екстремальних умовах? Головна його мета – зрозуміти природу сонячної корони й те, чому вона гарячіша за поверхню Сонця у сотні разів. Це загадка, яка десятиліттями не давала спокою астрофізикам. Parker Solar Probe вперше в історії заходить у саму корону – шар, де народжується сонячний вітер і найпотужніші магнітні хвилі. Він вимірює плазму, частинки, магнітні поля та мікроскопічні коливання, які створюють гігантські сонячні бурі. У рамках місії застосовується комплекс чотирьох наборів наукових приладів. Інструмент Fields вимірює електричні та магнітні поля, щільність плазми, а також хвильові процеси у безпосередній близькості до Сонця. Прилад SWEP реєструє потоки електронів, протонів і альфа-частинок, що формують сонячний вітер. Оптичний пристрій WISPR здійснює візуальні спостереження за короною та внутрішньою геліосферою, дозволяючи фіксувати структуру плазмових потоків, викидів маси та сплесків електромагнітних хвиль. Інструмент ISIS аналізує частинки з різними енергетичними рівнями, які прискорюються під час корональних викидів та інших динамічних процесів. Ключовим елементом, що забезпечує працездатність усіх систем, є теплозахисний екран TPS. Це багатошарова композитна плита товщиною 11,4 см з вуглецевого пінистого матеріалу, вкритого вуглецевими шарами високої щільності. Екран відбиває більшу частину випромінювання, зберігаючи робочу температуру корпусу апарата та інструментів на рівні звичайних космічних апаратів. Під час перигелію, проходження найближчої точки орбіти Parker Solar Probe до Сонця, TPS розрахований витримувати температуру більш ніж 1300 градусів Цельсія, тоді як за екраном вона підтримується на рівні 30 градусів. Також особлива увага приділена сонячним панелям, які працюють у надзвичайно інтенсивному потоці випромінювання. Під час наближення до Сонця панелі частково ховаються за теплозахисним екраном. Відкритими залишаються лише невеликі сегменти, достатні для мінімального енергозабезпечення. Вони обладнані рідинною системою охолодження, що запобігає їх перегріву. Бортовий комп'ютер автоматично регулює положення сонячних панелей, забезпечуючи їх роботу в оптимальному тепловому режимі.
Зібрані апаратом Parker Solar Probe дані дозволили уточнити механізми формування сонячного вітру та структуру магнітних потоків у нижній сонячній короні. Під час подальших орбітальних витків будуть виконані ще точніші вимірювання, необхідні для розробки моделей прогнозування космічної погоди. Місію Parker Solar Probe розглядають як ключовий етап у розвитку геліофізики. Вона передбачає пряме вимірювання процесів, що визначають поведінку Сонця та його вплив на космічне середовище. У цьому сенсі її значення виходить за межі наукової унікальності та має практичний характер, пов'язаний із безпекою технологічної інфраструктури Землі, міжпланетних польотів та майбутніх місій у внутрішню частину сонячної системи. Познайомившись із космічними місіями, цікавішими за фільми у жанрі «Подорож до поверхні зірки», ми звернемо свою увагу на справжню астероїдну франшизу із двох частин, яка є насправді передовим науковим проєктом із дослідження космосу. Мова йде про космічну програму «Хаябуса», до якої входять місії «Хаябуса» та «Hayabusa2». Дана програма, реалізована японським агентством аерокосмічних досліджень JAXA, стала визначною віхою в історії запусків космічних зондів завдяки унікальному поєднанню технологічних інновацій, високого ступеня автономності та складності операцій зі зразками речовини малих небесних тіл. Перший апарат «Хаябуса» було запущено 9 травня 2003 року. Метою місії було відвідати астероїд Ітокава, здійснити посадку на його поверхню, провести відбір зразків порід та доставити їх на Землю. Зонд «Хаябуса» відрізнявся низкою високотехнологічних рішень, серед яких рушій, представлений чотирма ксеноновими іонними двигунами, та оптична система автономної навігації, що застосовувалася для контролю положення апарату в просторі під час виконання ключових етапів місії. Також на борту був мініатюрний спускний апарат «Мінерва», який, за задумом інженерів, мав пересуватися по поверхні астероїда за допомогою стрибків, використовуючи дуже слабку гравітацію. Протягом усього ходу місії постійно виникали аварійні ситуації, через які здавалося, що наукові завдання не буде виконано. Першим таким ударом став найбільший в історії спалах на Сонці, який відбувся у 2003 році. Через нього сонячні панелі зонду «Хаябуса», які давали енергію для іонних двигунів, були пошкоджені, що знизило ефективність роботи рушія. Другою несправністю став вихід з ладу електричних маховиків просторової орієнтації, які дозволяли змінювати нахил зонда без використання імпульсів маневрових двигунів. Третьою невдачею стала помилка при посадці спускного апарату «Мінерва», через яку він не запрацював.
Попри всі раніше перелічені труднощі, апарат Хаябуса все ж виконав основні завдання місії. У 2005 році він досягнув астероїда та розпочав комплекс дослідницьких операцій, що включали картографування поверхні, спектрометричний аналіз та серію пробних маневрів для посадки. Апарату вдалося здійснити два контакти із поверхнею Ітокави в листопаді 2005 року. Під час посадок також відбувалися нештатні ситуації. Не спрацьовував належним чином механізм забору породи. Однак зонду таки вдалося зібрати зразки завдяки тому, що пил з астероїда після посадки затягувався у патрубок збиральної системи. Повернення космічного апарата Хаябуса на орбіту Землі відбулося 13 червня 2010 року. Капсула зі зразками успішно приземлилася в Австралії. Після детального аналізу її вмісту вчені підтвердили наявність мікрочастинок астероїдного матеріалу. Так була здійснена перша в історії успішна доставка на Землю зразка з астероїда. Наступною стала місія Hayabusa2. Запуск космічного апарата відбувся 3 грудня 2014 року. Її метою було дослідження та повернення зразків з астероїда Рюгу. Як і попередник, апарат був оснащений іонними двигунами. Для здійснення автономної навігації на ньому були встановлені оптичні камери ONC-T зі звичайним та ONC-W2 із ширококутним об'єктивом. При цьому на борту зонду знаходилися цілих три спускних апарати Rover 1A та Rover 1B у контейнері Minerva 2.1 та франко-німецький зонд для проведення досліджень на поверхні астероїда «Маскот» у контейнері Minerva 2.2. Апарат Hayabusa2 прибув до астероїда Рюгу у червні 2018 року та розпочав багатофазову програму досліджень. На відміну від попередньої місії, цього разу заплановані етапи були по-справжньому складними, і те, як вони були реалізовані, перевершує за цікавістю фільми про трансформери. Так, 21 вересня 2018 року на астероїд успішно приземлилися два ровери, які передали перші знімки поверхні. Не дивлячись на назву, ці спускні апарати не були колісними. Вони стрибали в низькому гравітаційному полі, використовуючи крутний момент, що створювався обертовими масами всередині корпусу. 3 жовтня 2018 року успішну посадку здійснив апарат «Маскот», який зміг попрацювати 17 годин. Далі, 22 лютого 2019 року, вже сам апарат Hayabusa2 сів на астероїд, провів забір зразків порід і злетів, повернувшись на навколоастероїдну орбіту. А в фіналі програми досліджень з квітня по липень була проведена унікальна операція.
5 квітня 2019 року за допомогою вибухового пристрою Small Carry-On Impactor, що містив 4,5 кг вибухівки, поверхня астероїда була обстріляна ударним ядром, що сформувалося з мідної болванки. Внаслідок цього утворився кратер, на дні якого оголилися глибинні шари порід астероїда. 11 липня 2019 року зонд Hayabusa2 здійснив другу посадку, щоб забрати необхідні зразки з кратера, і знову злетів. У листопаді 2019 року апарат залишив орбіту Рюгу. 5 грудня 2020 року він повернувся на орбіту Землі та скинув капсули зі зразками, які успішно приземлилися в австралійській пустелі Вумера. Обидві місії в рамках програми Хаябуса мають унікальне значення для розуміння ранньої історії сонячної системи, оскільки астероїди Ітокава та Рюгу є носіями первинної речовини, що зберегла сліди хімічних процесів формування планет. А сам характер операцій – посадка на об'єкти зі слабкою гравітацією, використання автономних стрибучих роботів, створення вибухом кратера на віддаленому астероїді та повернення зразків через міжпланетний простір за своєю складністю та незвичністю перевершує сюжети науково-фантастичних фільмів. Наступна космічна місія, про яку ми згадаємо, виявилася крутішою, ніж фільм «Армагеддон», бо завдяки ній вдалося з'ясувати, що боротися з небезпечними для Землі астероїдами можна без людей, запускаючи лише автономні космічні зонди. Мова йде про місію Double Asteroid Redirection Test – DART, реалізовану NASA. Сприйняття загрози знищення людства через зіткнення астероїда із Землею довгий час було невизначеним. З одного боку, ймовірність настання даної події є дуже низькою. З іншого боку, якщо вона все ж таки трапиться, людство не матиме від неї захисту і буде приречено на неминучу загибель. Щоб уникнути такого негативного сценарію, НАСА спільно з лабораторією прикладної фізики Університету Джона Гопкінса ініціювала програму з експериментального дослідження методів зміни траєкторій астероїдів. DART став першим практичним експериментом з відхилення небесного тіла за допомогою керованого космічного апарату. Проект мав на меті перевірити ефективність кинетичного удару як інструменту захисту від потенційно небезпечних об'єктів навколоземного простору. Основною ідеєю місії було з'ясувати, наскільки зміниться орбіта астероїда мішені після того, як із ним зіткнеться космічний апарат масою приблизно 610 кг. Успіх операції дозволив би підтвердити можливість застосування аналогічних технологій у майбутньому для запобігання зіткненням малих небесних тіл із Землею.
Для виконання експерименту було відібрано подвійну астероїдну систему. Головною в ній є астероїд Дідим діаметром 780 метрів, навколо якого обертається невеликий супутник Діморф діаметром трохи більше 170 метрів. Мішенню для апарату DART був обраний саме Діморф. Вибір саме цього подвійного астероїда був зумовлений двома факторами. По-перше, Дідим належить до астероїдів, безпечних для Землі, що виключало будь-які ризики небажаного зміщення об'єкта у напрямку нашої планети. По-друге, наявність подвійної системи забезпечувала зручність вимірювань. Зміна періоду обертання Діморфа навколо Дідима могла бути точно зафіксована космічними та наземними телескопами. Запуск апарата DART у космос відбувся 24 листопада 2021 року. Протягом майже 10 місяців зонд наближався до системи Дідим-Діморф. У вересні 2022 року апарат розпочав заключну фазу автономного наведення за допомогою системи SmartNav та оптичної камери Draco. 26 вересня 2022 року о 23:14 за всесвітнім координованим часом зонд DART успішно зіткнувся з Діморфом на швидкості приблизно 6,6 км за секунду. Камера записала відео поступового зближення, яке обірвалося у момент зіткнення. Паралельно італійський науковий кубсат Лючія Куб здійснив фотографування моменту удару та утворення пилового шлейфу. Експеримент завершився успіхом. За попередніми оцінками очікувалося скорочення періоду обертання Діморфа приблизно на 10-15 хвилин. Однак фактичні вимірювання засвідчили значно суттєвіший ефект. Період обертання супутника Дідима зменшився на 32 хвилини. Відхилення траєкторії виявилося ефективнішим, ніж прогнозували математичні моделі. Суттєву роль у цьому відіграв викид речовини з поверхні Діморфа, що створив додатковий реактивний імпульс і посилив кінетичний вплив. Спостереження за шлейфом уламків, що розтягнувся на відстань до 30 тисяч кілометрів, дозволили отримати цінну інформацію про механічні властивості астероїда, структуру його порід та процеси, що відбуваються під час зіткнень. Остання місія, на яку ми звернемо увагу, викликає дежавю, наче після прочитання науково-фантастичного роману «Дюна» вдруге. Якщо у книзі над пустельною планетою літають орнітоптери, то в реальності над червоною марсіанською пустелею полетів крихітний автономний гелікоптер. Мова йде про літаючий апарат Ingenuity.
Ідея марсіанського гелікоптера виникла в лабораторії реактивного руху НАСА з метою перевірити можливість польоту пропелерного апарата в тонкій та розрідженій атмосфері Марса. Оригінально передбачалося, що Ingenuity виконає лише 5 тестових польотів протягом 30 марсіанських діб – солів. Кожен політ мав тривати до 90 секунд та передбачав підйом на висоту до 3-5 метрів. Марсіанський гелікоптер разом із марсоходом Perseverance був запущений в космос 30 липня 2020 року в рамках загальної місії Марс 2020. Обидва апарати успішно спустилися на поверхню Марса 18 лютого 2021 року. Після посадки поступово гелікоптер Ingenuity був вивантажений з-під марсоходу Perseverance. Було проведено кілька тестових запусків з обертанням гвинтів, але без польотів. І врешті-решт 19 квітня 2021 року Ingenuity здійснив свій перший політ. У ході цієї історичної події гелікоптер піднявся на висоту приблизно 3 метрів, висів у повітрі протягом 30 секунд, а загальна тривалість польоту склала близько 39,1 секунди. За конструкцією Ingenuity схожий на невелику металеву коробку з чотирма опорами, над якою розташовані два співвісних гвинти, що прикриті згори сонячною панеллю. Сукупна вага марсіанського гелікоптера становить 1,8 кг. Незважаючи на свій простий та неаеродинамічний вигляд, апарат увібрав у себе передові технологічні досягнення, які роблять можливими польоти на Марсі у повністю автоматичному режимі. Його лопаті діаметром 121 см виготовлені з карбону і здатні обертатися з частотою 2900 обертів на хвилину. Це в 10 разів більше за показники, необхідні для польоту на Землі. Електричне живлення забезпечується 6 літій-іонними акумуляторами, які заряджаються від сонячної панелі. Авіоніка апарату Ingenuity включає мобільний процесор, інерційний навігаційний пристрій, вимірювач кутів нахилу та лідар-висотомір. Також на марсіанському гелікоптері встановлена оптична система навігації, яка аналізує зображення з чорно-білої камери та визначає за орієнтирами, наскільки апарат змінює своє положення в просторі. Додатково Ingenuity має більш якісну камеру, щоб робити кольорові знімки марсіанської поверхні. Обмін інформацією гелікоптер веде із марсоходом Perseverance по каналу радіозв'язку. Робота Ingenuity перевершила всі очікування. Замість запланованої ролі технологічного демонстратора, розрахованого лише на 5 польотів, марсіанський гелікоптер зміг повноцінно виконувати роль повітряного розвідника для марсоходу Perseverance протягом дуже тривалого часу.
Літаючий апарат допомагав оглядати місцевість, знімати ландшафти та прогнозувати потенційні маршрути для ровера. Ingenuity впорався із польотами над кам'янистою і нерівною місцевістю, яка була більш складною і небезпечною, ніж рівна та однорідна ділянка, де апарат розпочав свої польоти. Із часом інженери зняли програмне обмеження на максимальну висоту зльоту у 15 метрів. За часом польоти тривали до 2-3 хвилин через необхідність уникати перегріву в розрідженій марсіанській атмосфері, яка є поганим провідником тепла. Всього Ingenuity здійснив 72 польоти за період з 2021 по 2024 роки. І це вражаюча цифра для такого апарату. На жаль, 72-й політ, який відбувся 18 січня 2024 року, був останнім. Під час нього гелікоптер пролітав над піщаною однорідною місцевістю, на якій не було достатньо орієнтирів. І через це оптична навігаційна система не змогла правильно визначити положення апарату в просторі, що призвело до пошкодження лопатей. Одна лопать відламалась майже повністю, в іншої ж були пошкоджені кінці. Однак навіть такий фінал є достойним завершенням місії марсіанського гелікоптера, який відкрив дорогу польотам майбутніх пропелерних апаратів в атмосферах інших планет. Дякую, що були разом з нами під час знайомства із космічними місіями, які за технологіями та драматизмом перевершують наукову фантастику. Сподіваємось, що місії майбутніх космічних зондів будуть ще більш вражаючими. Підписуйтеся на наш канал та діліться своїми думками в коментарях. До зустрічі в наступних відео!